Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат Ярослав Юрчишин повідомив, що Національна поліція розпочала розслідування щодо незаконного стеження за журналістами у справі Мідас. Попередньо кваліфікують як втручання у приватне життя. Фігуранти за вказівкою Міндіча могли незаконно стежити за медійниками, збирати інформацію про їхнє місце знаходження, пересування, особисті контакти тощо. Нардеп Ярослав Юрчишин повідомив, що фігуранти збирали інформацію щодо журналістки Марини Ансіфорової, головного редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, головного редактора Forbes Ukraine Володимира Федоріна, журналіста «Наших грошей» Юрія Ніколова, а також Станіслава Речинського, Ольги Чайки, Андрія Куликова та покійних Володимира Мостового та Олекси Шалайського. Також Юрчишин офіційно звернувся до НАБУ, хочу з'ясувати, чи була комунікація між відомствами, чи запросила поліція доступ до тих самих документів, де засвітилися дані журналістів. А в представників медіа депутат планує запитати, чи їх опитували як постраждалих.